Задонатили і все, вільні. Привітали наших хлопців з Різдвом, задонатили на знищення окупанта. Це найкраща інвестиція. Та тим більше в різдвяний вечір, святий такий вечір.
Добрый вечер.
Привіт.
Я хочу по-украински говорить, но я мало слов знаю.
А ви хочете? Ну, так ну, спробуйте тоді.
Но у меня много друзей украинцев. Я разумею wszystko, или не wszystko, это уже польский, но знаешь, так это, ну,
Ну, про що ви хочете поговорити?
про все, там у вас как, все хорошо?
Ні, війна. Сьогодні Різдво, і росіяни запустили балістичну ракету в Кривий Ріг, зруйнували будинок.
Чего? Сегодня?
Так.
Сегодня?
Так.
Я этого не знал.
В Кривий Ріг прилетіло в жилий будинок чотириетажний, і вже є одна померла людина і постраждали багато.
Боже, боже.
Вбита, не померла, бо це не смерть просто, це вбивство.
Ну, если там вы как-то плохо к русским относитесь, я белорус, если что, я не русский.
Ага, ви білорус.
Я белорус, да.
А ви не в Білорусі чи де ви?
Нет, нет, я в Европе живу.
Ви давно поїхали туди?
Да.
А чому?
У меня много друзей в Украине, я когда там хотел бизнес делать с Украиной, <clears throat> и как раз, когда все уже договорились, началась вот эта вся заварушка. То есть, ну,
В Україні заворушка, так?
в Украине, да.
Да? Угу. І ви відмовилися?
Но нет, я не был там.
Угу.
То есть я договорился уже, все там, у меня куча друзей везде живет, там в Киеве в основном.
Ну, а ви кого підтримуєте в цій війні?
Ну, короче,
Українців чи росіян?
еще раз.
Кого ви підтримуєте?
Кого я поддерживаю? Я поддерживаю не войну.
Ну, как, есть дві воюючі сторони, Україна і Росія.
Война это война, война это дурдом. Да. Надо остановить обоим сторонам войну.
Так, а кого ви підтримуєте в цій війні? Як ви вважаєте, хто
Ну кто агрессор? Конечно, агрессия это плохо.
агресор?
Понимаете? Ну кто агрессор? Кто у вас находится в стране?
Я у вас питаю.
Россия?
Ну, так.
Россия кто? Поэтому как бы тут много вариантов-то нету. Поэтому.
Ну. Тобто ви засуджуєте росіян за вторгнення в Україну?
Ну, политика это такое дело, там, конечно, за убийство и за все остальное, это, ну, куда, геноцид населения. У вас тоже власти добрые, они отправляют народ постоянно туда, в окопы на.
А куди треба було народ відправляти?
Народ, так зачем народ-то? Найми за эти деньги американские, найми другое население какое-то бедное, привези.
Тебе найняти? Тебе можна найняти за ці деньги?
Нет, я нет.
З нами воюють білоруси.
Я знаю, конечно.
За що вони воюють? За деньги? Они бідні?
Ну, они же наемники.
Они бідне населення?
Они же наемники.
Всі?
Ну, кто воюет, они воюют за деньги.
Всі за деньги прийшли.
Контрактники.
Білоруси, які зараз воюють разом з українцями, це найомники. Вони не воюють за ідеологію якусь, вони не прагнуть звільнити Білорусь від впливу Росії.
Контрактники, контракт. Воюют они только за контракт.
Угу. Ну, звичайно, що вони комбатанти, вони підписують контракт, вони вступають в ряди військові сили України. Але ж тим не менше, що їх спонукало це робити?
Как вас зовут?
Ксена.
Как?
Ксена.
Оксана. Это Оксана или Ксана?
Можете казати Оксана.
Просто Ксана, это по-украински Ксана.
Не Ксана, а Ксена.
Оксена.
Не Аксена, а Ксена.
Просто Ксена.
Так.
Понял. Понял, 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 понял. Ну, это такое, давайте не будем о политике, потому что это беда 21 века, война, это все.
Чекайте, ви звинувачуєте наше командування, наших політиків в тому, що вони відправляють людей в окопи, правильно?
Конечно.
Ага. А люди не мають воювати за свою країну.
Они заставляют людей. Там же понятно все, там бывают такие проекты, которые не проекты, а бывают...
Тобто, якби на Білорусь напав хтось, то б ви б краще б наймали б найманців, ніж самі пішли б воювати.
Я там уже 15 лет не живу, я не знаю, кто бы что сделал.
Ну, добре. Ну, просто, да, це зрозуміло, що з вашої сторони це логічно, ви поїхали, ви своєї батьківщини лишилися, у вас немає рідного кутка, землі своєї, ви приїхали в Європу, будуєте нове життя в Європі. Все, для вас батьківщини немає. Вам не цікаво, що відбувається в Білорусі. А для українців все інакше.
Для меня Батькивщина — это наша земля.
Яка наша?
Ну, наша вся земля, наша планета.
Тобто в Африці ви себе почуваєте так само, як в Білорусі.
Ну, конечно. Только там просто другое правительство, которое делает другие правила.
Чекайте, ви в Африці себе почуваєте так само, як в Білорусі?
Ну, так, ну. А почему я должен там себя плохо ощущать? Для меня это наше человечество.
А чим ви там себе гарно почуваєте? Що там такого самого, як в Білорусі?
Где? В Африке?
Угу.
<clears throat> Ну, как вам объяснить? Я, кстати, в Африке жил 3 года последних.
Я навіть не сумніваюся.
Вернулся год назад вернулся.
Ну, чим там так само гарно і добре, як в Білорусі? Або погано, як в Білорусі?
Нет, ну как вам объяснить, гарно? Я не привык себя
Ви не прив'язуєте себе до землі, до території, до країни.
как сказать? Нет. У меня территория — это земля наша, вся полностью земля. И для меня
Тобто у вас немає коріння, ви як перекоти поле по всьому світу.
никакого поля у нас.
Де вітром тебе занесе, там ти зупинишся, як зачепишся за бур'ян, там і лишаєшся.
Не-не-не-не, ни в коем случае.
Потім знову тебе вітер пожене, ти полетиш в інше місце.
Не-не, вы не поняли меня. Я считаю всех людей братьями и сестрами на этой земле. Потому что если смотреть, например, наверх, в космос, там столько много цивилизаций, а мы здесь не можем ужиться друг с другом на одной маленьком клочке земли, а нам надо покорять небо и...
Не ми не можемо ужитися, а деякі індивідуми не можуть ужитися з іншими, а не ми всі.
Ну, я про это и говорю.
Ти ж живеш в Європі, в країні, яка може ужитися з усіма, країна, яка запрошує всіх до себе, дає дозвіл працювати, навчатися, допомагає розвиватися.
Так войны?
В Європі люди себе почувають вільно. А є країни, такі як Білорусь, або такі як Росія, де цього, або як Північна Корея, де у людей немає свободи.
Нет, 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 не верю. Ну, в Беларуси не мают свободы, нет. То так есть, да.
Ну, і в Росії немає свободи. А ти кажеш, ми не можемо жити. Ми – це значить всі, все людство. А це неправда.
Да людство, много людства, много, много.
Ні, це неправда.
На земле много всегда.
Много – це не все людство.
Ну, не все, да.
Європейці ж, вони мирні, вони ж не хотіли ні з ким воювати і не хочуть.
Да, они воюют другими руками просто.
Якими?
Другими.
А як вони?
Они своим народом они не воюют.
З ким вони зараз воюють? А з ким вони? Хто на них хтось напав, вони воюють з кимось за допомогою чужих рук?
Конечно.
А ну, проясніть мені, будь ласка, я не в курсі просто.
А что там у вас такое? Что вы пьете?
Кава.
Да что прояснять? Ну, нет у меня это... Ну, что я вам сейчас буду рассказывать, что у меня в голове по поводу...
Да ні, просто свою думку вискажіть. Європа не своїми руками воює. Тобто ви вважаєте, що Європа зараз воює?
Ну, а что они делают?
Ну, поясніть мені.
Ну, это, политические эти вещи, ну, что вы не знаете, что ли, что это начинается все от гегемонов Америки, которые <clears throat> все время своими деньгами. Сейчас они видят, что Китай, ну, это, то есть, сложно, это все сложно. Я не хочу вам...
Все почалося з гегемона Америки?
Ну, а как?
Війна в Україні почалася через Америку?
Частично.
Яким чином Америка винна в цьому?
Ну, а кто спонсирует войну?
Яку?
Ну, какую? А какой мы вопрос?
Путіна хто спонсірує? Путіна спонсірує Північна Корея, Китай, Іран, союзники їхні. Хто ще там їх спонсірує? Уряди різних країн пострадянських, які також підтримують, допомагають обходити санкції. Тому вони отримують наган за це.
Я не хочу с вами спорить.
Америка спонсорує кого? Яку війну? Америка спонсорує кого? Америка допомагає українському народу боротися проти тиранії.
Ну, пускай будет так.
Ви бачили відео, де російські військові саперними лопатами добивають українських військових? Просто тупо добивають, як живодьори. Хто кого спонсірує, скажи?
Нет, не видел.
Хто кого спонсірує? Тобто американцям треба дивитися на це все, нічого не робити? Вони з 14-го року нічого не робили. А в чому вони винні? Вони з 14-го року нічого не зробили. Вони наклали якісь мінімальні санкції і сказали: ладно, Росія, угаманісь. Вони домовлялися з Путіном, європейці домовлялися з Путіним, бізнес робили в Росії, Росія в Європі. Хто почав війну, хто кого спонсорує, поясніть мені, будь ласка. Тобто американцям чи європейцям треба дивитися на це все, що відбувається, на звірів російських і нічого не робити, казати, окей, це хай собі там буде.
Это сложно. Это сложно объяснить.
Що значить сложно? Розкажи мені, в чому Америка винна? Америка з 14-го року не реагувала на агресію росіян. Чого ти посміхаєшся?
Нет, Америка спонсирует войны по всему миру уже.
Чого ти посміхаєшся?
Я пытаюсь объяснить.
Ні, чому ти посміхаєшся? Чого улибаєшся?
Нет, ну я же говорю.
Чого улибаєшся?
Потому что Америка спонсирует войны по всему миру. Везде.
Які війни?
Ну, которые были, которые постоянно, постоянно они спонсируют войны по всему миру.
Які? Які? Якщо народ якоїсь країни потребує допомоги Америки, і Америка бачить потенціал людей, вірить в те, що люди хочуть жити нормально, Америка їм допомагає. Якщо Америка має там, може мати якісь користь з цього всього, звичайно, Америка буде мати користь з цього всього. Але при цьому вона може врятувати людей.
Понимаешь, в чем проблема? Проблема в том, что ваши все земли продали.
Да, кому?
Ну, тем глобалистам, которые вкладывают деньги.
Ну, конкретно кому?
Конкретно личности я не знаю.
То якщо ти не знаєш, то на що ти говориш? Де ти взяв інформацію, що продавали нашу землю?
Глобалисты, я не знаю,
Покажи мені, будь ласка, накладну, купля-продажі.
проданы все земли ваши.
Га?
Ваши, вот эти вот, которые вам.
Покажи мені, будь ласка, хоча б одну накладну куплі-продажі проданої землі.
<clears throat> Смотри, когда.
Українці можуть робити зі своєю землею все, що вони хочуть.
Это тебе так кажется. Украинцы могут в окопы только.
Українці можуть робити зі своєю землею все, що вони хочуть. Але ти засуджуєш якихось глобалістів придуманих, які ж начебто викупили землю, але не засуджуєш тихо, але не засуджуєш агресора, який прийшов і знущається над цією землею.
Но они это... Ты думаешь, мне жалко просто
Заливає все кров'ю.
землю. Это наша общая земля.
Та ти що? То зупини агресора.
Ну, конечно. Ну как я могу остановить агрессора?
Так тобі ж жалко, та зупини, щось роби, виходь, там, не знаю, донать, працюй, весь свій ресурс направляй на те, щоб знищувати агресора. В чому питання?
Невозможно.
Що?
Как вы хотите остановить Россию? Это же невозможно.
Тобто як невозможно?
Ну так, это невозможно. Вы посмотрите просто на карту.
Як це так невозможно? 25 тисяч.
Посмотрите карту России и карту...
25 тисяч донат зайшов, дякую. Як це невозможно? А як карта впливає? Совєтський Союз програв в Афганістані, вивів свої війська?
А вы что, это стримите, что ли?
Ні. Совєтський Союз програв в Афганістані?
Ну. Да не, я не люблю там на публику разговаривать.
Совєтський Союз програв в Афганістані?
Проиграл, проиграл.
Ну, Совєтський Союз був більший, ніж Росія.
Да это были все мы братья, братья и сестры.
Да. А Росія програла Першу чеченську війну?
А теперь нас просто разделяют.
Росія програла Першу чеченську війну чи ні? Такий білорус, як я не знати що, як я балерина.